Вітаю! Я Андрій з позивним Asket, військовий психолог з бойовим досвідом. Для нормальної життєвої діяльності нам всім необхідна енергія, життєвий ресурс. І чим більшим об'ємом енергії ми володіємо, тим більше шансу маємо на успіх в нашій діяльності. Це стосується як діяльності в цивільному житті, так само це стосується питань виживання в зоні бойових дій. Саме усвідомлення, накопичення та раціональне використання енергії життєвого ресурсу значно підвищує шанс виживання в зоні бойових дій, про що і піде мова в цьому відео. Для підживлення нашого бортового комп'ютера існують техніки як фізичні, тілесні, так і ментальні. Сьогодні я зупинюсь саме на ментальних техніках підживлення. Працюючи в бойових підрозділах, я завжди починаю цю тему з такого розуміння, як ментальна гігієна. Ментальна гігієна – це набор технік, завдяки яким ми в змозі усвідомлювати та керувати своїми думками, почуттями та емоціями. І саме ментальна гігієна є фундаментом нашого, нашого успіху як при діяльності в цивільному житті, так і в питаннях виживання в зоні бойових дій. Саме завдяки ментальній гігієні ми зможемо, ми в змозі усвідомлювати свій поточний стан і при потребі міняти його на більш продуктивний. У четвертому відео я описував таку психологічну точку опори, як принцип радіоприймача-радіопередавача. Це коли образно людина схожа на радіоприймач та радіопередавач, де наші думки, почуття та емоції – це свого роду радіохвилі, які ми випромінюємо у зовнішній простір та підтягуємо своє життя події, які схожі по частоті нашого випромінювання. Так от техніки ментального підживлення нашого бортового комп'ютера один в один підходять під цей принцип. Тільки в даному випадку роботи з енергіями приємні та позитивні думки, почуття та емоції додатково ще наповнюють нас життєвою силою, енергією. І навпаки, негативне наше мишлення, негативні думки, почуття та емоції навпаки відкачують нас життєвий ресурс. Давайте спробуємо уявити, що людина – це сосуд, а енергія – це вода. Коли сосуд цілий, без тріщин, він нормально тримає воду. Коли ми своїм негативним мисленням робимо в ньому тріщини, то сосуд перетворюється на друшлак. І скільки води в нього не влий, вона вся виливається через наше негативне мислення. І тому робота з енергіями починається саме з усвідомлення свого поточного стану, який буває різним кожної миті в залежності від обставин. Усвідомлення свого поточного стану починається з таких питань для самого себе: що я зараз думаю і що я зараз відчуваю. Чи допомагають мені мої думки, почуття та емоції впоратись з даною ситуацією, чи, чи навпаки можуть цьому нашкодити. І коли я за допомогою вище описаних питань усвідомлюю свій негативний стан, я зразу задаю собі таке питання: а нахіба воно мені надо? Ситуація і так важка, а я іще більше підсилюю своїм негативним мисленням. Усвідомивши свій негативний стан, я зразу починаю працювати над переналаштуванням свого бортового радіоприймача на більш продуктивні частоти.
Чому саме нам необхідно постійно сканувати свій поточний стан? Кожну мить нашого життя ми знаходимося у певному стані. Ми можемо бути роздратовані, спокійні, веселі, спектр емоцій різноманітний. На нас впливає соціум, оточення, новини, соціальні сіті. І своїм впливом вони постійно переганяють шкалу нашого приймача на різні частоти, від продуктивних до непродуктивних і навпаки. У зоні бойових дій цих факторів ще більше і впливають вони на нас ще, ще гостріше із-за активації рептилоїдного відділу нашого мозку, який відповідає за виживання в екстремальних умовах. Всі ці фактори мають різний вплив на нашу психіку, часто збивають її в сторону негативного діапазону. Саме тому необхідно якнайчастіше сканувати свій стан і вчасно його коректувати. За допомогою якої вправи можливо швидко та ефективно переналаштувати бігунок нашого бортового радіоприймача на більш продуктивні частоти. Ще коли я вчився на психотерапевта терапії СЕТа, нас навчали базовій вправі цієї терапії під назвою «Думати по-іншому за принципом трикутника». Це коли ми маємо певну ситуацію, певні думки, почуття та емоції. Всі три кута – думки, почуття та емоції між собою взаємозв'язані. Якщо із-за ситуації ми маємо негативні думки, зразу автоматично маємо негативні емоції і непродуктивну поведінку. І якщо в цій ситуації змінити думку на більш продуктивну, міняються наші емоції і міняється наша поведінка. Приведу такий приклад. Наприклад, на П П Д у мене порвався на берці шнурок. Перша моя думка – капець, мене задолбало, все пропало. Випромінюю такі емоції, як злість, роздратування, повний спектр негативних емоцій. Ну і поведінка непродуктивна. Злий, роздратований, дію хаотично і безтолково. А тепер давайте спробуємо в цій ситуації поміняти дум-, поміняти думку. Замість того, щоб думати, що все хреново, ще й шнурок порвався, я думаю, ну, слава Богу, що він порвався тут, а не на виході. І тут же маю інші емоції. Ну, вони може бути роздратування, але воно буде гораздо меншим, я буду, ну, більш спокійнішим. І при цьому буду діяти більш продуктивно. На цьому простому прикладі дуже добре видно, як змінивши думку на більш продуктивну, ми автоматично міняємо наші почуття та емоції. Цей принцип, цей принцип трикутника бажано відпрацьовувати постійно, починаючи від простих ситуацій і переходячи до більш складних, і поступово доводячи до рівня навички. В світі існує безліч енергетичних технік. Особисто я постійно практикую техніки дихання. До речі, я їх практикував навіть будучи в окопі. Це техніки пранаями, і коли я їх практикую, я завжди уважно відслідковую за своїми почуттями та емоціями. Куди направлені мої почуття та емоції, туди направлена моя енергія. Вона може бути направлена як на позитив, так і на негатив. Вибір за мною. Дякую за увагу. Слава Україні!